Травмовані футболісти СК Полтава, їх дуже багато, і тут варто говорити про те, що знову дуже лавка запасних урізана у команди Павла Матвійченка, у команди Ігоря Тимченка. От. Варто говорити про те, що в сьогоднішньому матчі кожна з команд, напевно, може розраховувати на перемогу, і вона, ця перемога, дуже потрібна, оскільки якщо не набирати очки проти такого суперника, який проти тебе, то проти інших це буде зробити ще складніше. Максим Марусич, його повернення на футбольне поле, причому повернення у стартовий склад, це дуже важливо, оскільки Марусич не грав у старті саме в чемпіонаті України з першого туру, коли він вийшов і забив у ворота Руха у першому поєдинку цього сезону. Зараз штрафного удару Олексій Хахльов відійшов трошечки в бік, ну але як Плахтир битиме? На силу з лівої ноги, ось удар по воротах в Чеха, м'яч влучає, добивання, удар не сильний, відскок, м'яч в руку, здається, Місюрі влучає, атака триває, ось тут лише зараз зупиняє гру Дмитро Євтухов. Ні перший, ні другий удар у полтавців не вийшли відверто. Зробив свою роботу опорник дуже добре, він влучив в руку Місюрі. Атака Оболоні, ось така різана передача від Курка виходить, атака триває, удар Суханова по воротах і м'яч летить повз ворота. Ось так дуже швидка атака Оболоні завершується емоціями неприємними. Сергія Суханова м'яч йому віддав Устименко. Зробив це в темп, вийшло Устименко зробити передачу поміж двома захисниками. Здорово, зараз дев'ятий номер відіграв на свого партнера по атаці. Ну ж таки, швидка вертикальна атака. На лівий фланг віддає передачу. Отримує у відповідь від Шевченка Максим Чех передачу. Прокидає повз суперника. Це вже ударна позиція. Максим Чех пробиває по воротах в ближній кут. Восконян бачить момент удару. Забирає м'яч до рук. Але непогана індивідуальна робота Чеха. Прокинув він повз Хахльова. Ну і ось цей удар в руки Восконяну. Удар вийшов несильним. Відзначаємо, що це другий удар.
Махнув повз м'яч гравець Оболоні. Це був Валерій Дубко, і ледь віч-навіч Володимир Одарюк не вийшов. Одарюк до кінця йде в подібних моментах. А це скидка Марусича і помиляється Дубко. Бачимо в цій ситуації, що підстраховує Семенов. Ось так. Не м'яч відскочив від Одарюка, а саме робота акуратна 50-го номера Оболоні. Але підбирання за Місюрою, удар з центральної зони, м'яч летить повз ворота. А тепер гравці Оболоні скидають руки догори. І арбітр Дмитро Євтухов, ми бачимо, що вже в краю кадра, що він пальцем до вуха показує, адже є ВАР, є арбітри ВАР і є епізод Коцюмаки-Ільїна, в якому в кожного із гравців була своя правда. Ось. А це верхова боротьба вже у штрафному майданчику суперника. Курко, удар по воротах, м'яч повз ворота летить. З лівої ноги Василь Курко пробиває. Друга його спроба і друга саме з лівої ноги. Відзначаємо, тому що Курко здебільшого працює правою, і правою він поклав красивий м'яч у ворота Вереса в минулому матчі. Бачимо, що і з лівою вміє бити, як мінімум на виконання. Безпечно, оскільки один оборонець, якщо відіграний, далі можна собі з'ясовувати і робити перевагу. 2-1. Плахтир, передача низом. І показує руками Плахтир, що чекав він забігання на дальню стійку. Причому розводить руками так конкретно незадоволений Плахтир. Одарюк, це він мав би, на думку капітана, бігти на дальню стійку, закривати. Ну, якби, знаєте, якби Одарюк ось зрозумів це і побіг на ближню стійку, то ми б уже Плахтиря могли зараз продавати в якусь команду топ-ліг. Зараз відповідь Оболоні може бути цікавою. Передача на Суханова. Суханов, удар по воротах, і це 9 балів. Суханов знову забиває другий гол в сезоні. Ми згадуємо, що Сергій Суханов завжди б'є, навіть як його просять не бити. Можна хіба що покритикувати 55-го номера Оболоні, що він забив всього-навсього з 20 метрів, а не з 30. Чому настільки зблизька? Невже йому не соромно забивати от наскільки ударами з настільки близької відстані? Це, звичайно, іронія, оскільки всі знають про те, як Суханов любить стріляти здалеку, ну а тут практично з лінії штрафного майданчика. Одразу ж змінити хід цього матчу або спробувати змінити хід цього матчу. І за рахунок чого Полтава спробує це зробити? Ну тут м'яч в стійку влучає, але у Одарюка був офсайд. Було чітко видно, що в положенні поза грою перебуває Володимир Одарюк після скидки головою Марусича. Оболонь атакує. Олег Ільїн, ось це простір для нього. Ільїн бігтиме вперед. 14-й номер Оболоні має швидкість. 14-й номер Оболоні веде передачу. І тут в боротьбі ще удар може бути. Устименко вже на колінах. Устименко з м'ячем лишається. Віддавав передачу Денис Устименко. Її заблокував Плахтир. М'яч вийшов за межі поля від захисника Полтави.
На кутовий ще раніше, хоча форвард Оболоні поліз за ним до кінця. Є ще футболісти, які можна віддати передачу. Ось накидання в штрафний майданчик. Скидка, удар по воротах. І ось такий шанс втрачає Дмитро Плахтир. Хороший удар з лівої ноги. Це не такий шанс, який був у капітана СК Полтави на останніх хвилинах матчу в Олександрії, коли він в поперечку влучив, коли міг принести нічию своїй команді. Це під ліву ногу, під Євгена Шевченка. Вкручування у воротарський майданчик. Вдалося вибити гравцям Полтави м'яч, і потім, можливо, була рука Володимира Одарюка, футболіста Оболоні. Зараз ми дивимося момент першого тайму, і ось тут арбітр вважав, Дмитро Євтухов, він був поруч, він вважав, що це не рука Володимира Одарюка. Якщо не рука, значить плече. Ну, ми, дивлячись на ці повтори, можемо зробити висновок, що епізод, м'яко кажучи, суперечливий. Так? От подивіться, куди влучає м'яч. Це не плече. Руки Одарюка великі, широкі, плечі теж, але ну, ось подивіться, стоп-кадр. Дмитро Євтухов ухвалює рішення, яке ми з вами зрозуміли так ще раніше, яке перший за всіх зрозумів сам футболіст Володимир Одарюк, який ще до перегляду в момент прослуховування вже бачив у цьому епізоді Валерій Восконян проти Сергія Суханова, знаєте, 2 роки тому. Чи зробить зараз дубль? 55-й номер Оболоні. Удар, і це 2-0, і це дубль Сергія Суханова. 52 хвилина. От жовтень його місяць. 20 жовтня, 2 роки тому, він робив дубль у домашньому поєдинку проти Зорі, де, щоправда, команда 2-4 поступилася, але там теж був один гол з гри, один з пенальті. Ось так показує Суханов. Так він ще не забивав. Головою він ще в сьогоднішньому матчі не забивав. Один атакувальний футболіст привіз пенальті на власні ворота, інший забив. Чітко реалізував цей удар. Восконян стрибнув у інший кут. Давай. Одарюк зараз страхує опорну зону, страхує добивання Чеха, йде висока подача. М'яч ледь у ворота не закрутив Євген Шевченко. Пішли кутові у пивоварів, пішла робота і другий поспіль до великих нервів СК Полтави призводить. Хто не штовхав, ніхто не порушував правила проти 13-го номера. Ну, взагалі, от що з командою може зробити рахунок 2-0 на їхню користь. Зараз в короткій передачі Оболонь виконує пас! І м'яч пролітає, свистить крізь штрафний майданчик. Денис Устименко міг відзначитися. Висновок, що він може грати опорного хава. Ух, яка передача шикарна п'ятою пройшла від Бичика на Шевченка. Бичик з м'ячем. Бичик удар в ближній кут не виходить. 21-го номера удар чітким.
В минулому сезоні, пригадується, Оболонь на виїзді виграла у Руха 3-1. Головне не пропустити і не ускладнити собі останні хвилини. Плахтир пробиває по воротах і не дотягується до м'яча Одарюк. Ось це могло бути ударом в площину воріт. Якби свого кийка правильно підправив зараз і правильно поставив, торкнувшись до м'яча Володимир Одарюк. Шевченко. Передача на Товарчі. Дебютант один в один виходить. Товарчі не забиває, 69-й номер. І псує собі, ну, принаймні на цю хвилину дебют мрії, 18-річний хлопець. Дорошенко аут на ближню стійку, головою скидка. Чи буде удар? І допомога долі, ви знаєте, може бути. По-іншому я не можу розцінити ось цей епізод із зупинкою гри в центрі поля. І ось зігнутий лікоть Ільїна. Так, м'яч, зрештою, стукається в ногу Дениса Галенкова. І ось цей рух Олега Ільїна, ось ця робота ліктем, вона точно заважає нападнику суперника. Відтак Дмитро Євтухов у нас один пенальті за руку вже поставив і зараз ставить ще один. На 90 вже п'ятій хвилині. Тож, епізод, в якому СК Полтава може забити. Він розбігається. Удар Марусича і гол. Гол на 90 плюс 5 хвилині. З м'ячем до центру побігли футболісти СК Полтава. І найбільша інтрига зараз, що по часу, скільки його зараз залишиться, скільки атак вийде провести СК Полтаві. Ну, при такій підтримці, звісно ж, треба бігти вперед. І ось це тепер все. Продовжуються суперечки в технічних зонах. Те, що забивати треба було раніше, ніж на 95-й хвилині, це факт, від цього нікуди не підеш. Дубль Сергія Суханова приносить Оболоні перемогу. Ільїн, Дорошенко, наскільки я розумію, вони разом в Колосі були свого часу. Зараз вони обіймаються. В центрі уваги ці два футболісти, обидва, до речі, з Дніпра. Ільїн сьогодні допоміг своїй команді перемогти. Дорошенко вийшов у другому таймі, але це гол на 94-й за протоколом хвилині з пенальті.